Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаємо грати в нашу улюблену гру Mount and Blade два Bannerlord. Так, де я був? Я був у відрядженні. Без ноута, без комп'ютера, без інтернету. Ніяк не виходило. Записувати відео, нічого, не було в мене бажання. Зараз я поки що вдома. Думаю, на це раз щось получиться. Так. Минулий раз ми грали за батанців. До речі, у мене новий мод з Steam. Я залишу посилання під, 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 під відео. О, батаня! О, батанці, хузаїти наші, асераї, імперія, стурги, вландійці. Вже пишуть. Перевод є. Так, бафи і дебафи. Так, баф у нас зеленим, дебафи червоним. Всі знають, на п'ятдесят відсотків менше, штраф за бла-бла-бла. Та п'ятнадцять бонусів до радіусу видимості в лісі. Що це означає? Що у нас баф у лісі. По лісам маємо пересуватися. Ну і плюс-мінус. Місто, що маємо повшення. Так, це норм. Так, знищення темп, темпів будівництва міських об'єктів в поселен-, поселеннях на десять відсотків. Пес його знає. І він хряк. Так, високий. Ріст, там тембр голосу.
Halt!
Ага.
Form a shield wall!
Вага, вага, нехай буде. Так. Обличчя. Так я як не дивись, він з наркодиспансеру. Дивіться на ці очі. На це я. Щось. Е. Нормально. Так, батанці. Батанці. Так, місце. Як всі ми знаємо, батанці це гали. Так, шкіра мені не подобається. Де вона? О, блідний. Нормально. Так, тут не дуже ми граємось. Все одно буде борода. Не. О, ні.
Хал. Так. Що тут таке? Понятно. Це якесь щось вікінги, щось таке. Нам, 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 нам потрібно щось. Ну, рудим його зробимо. О! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Так. Брови. А ні, він якийсь сумний. Так. Білим. Нехай буде, я знаю. М-м-м. Так. Шахрайство і харизма. Я вже забув. Медицина та кобила. Лідерство. Так, нехай буде. Ну, трохи будемо продавати. Так, нам потрібні. Так, тут що воно буде? Ні, а не це. Меч. Ось так от. Стрілкова та одноручна зброя. Добре, нехай буде. О, правління, керування. І лідерство. Гріф. Пріндор. Кадуган. Фейркрейд. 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 Урієн. Лайон. А, а. Нал. <laughs> Нал, нал, нал. Нал мені подобається. Нал. Да, нехай буде нал. Володар стягу, да? Реалістично, реалістично. Смерть у битві для всіх героїв. Залізна людина. Ось це все, як ви любите, коли мене б'ють і б'ють і б'ють. А я своїми кривими руками не дуже так.
Brother, it's been three days now we've been tracking those.
Ніаз!
This looks like an old train. Are you sure about that? All right.
Пропускаємо, да?
One of our
Повідомлення. О! Перший день літо. Перший день літа. Чи ні? тисяча вісімсот четвертого року ви знайшли артефакт, про який згаду-, згадував Тактеос.
Пен Калрейн. Нормас. Гали, гали. Це, звичайно ж, зелений колір. Ось так, щоб у нікого не було такого. Так. Це що у нас не пише? До речі, тут я бачив трохи, дивився, добавили новий малюнок. Де він, де він, де він, де він, де він? О! О! Да? Один поки що бачу. І це що за фігня? Не знаю. Це що? Майнкрафт якийсь. Це єгиптяни якісь. Чи це? Що стало? Без ним буде це. Це щось нове. Погнали. Керування, добре. Так, кут. На тридцять відсотків більше шансів мати дітей. Так, це нам потрібно. Так, тут один до слави. Від битви. Вплив від битви. Далі ще одно це. Ви можете використовувати вільний мало фокус. Фокуса для збільшення мережі. Так. Бали фокуса. Ну, поки що ні. А, да, давайте, до речі, спитаємо, де тут ці турніри. Доробили вони їх чи ні? Арена. Відвіда-, відвідати арену. Так. Говоримо з цим. Мені як проходять трену-, тренувальні бої. Так. Виплати, скільки платять. Це добре. Де будуть проходити турніри? Ортезія. Це недалеко від нас. І Зеоніка. О, когось заробили. О, бачите? О! Пока. До зустрічі. Так, Ортезія і Зеоника. Так, Зеоника. Зеоніка. Потрохи. Так, до речі, що у нас ця? Поки що ми самі.
Ага. Це тут все стандартно, досягнути рангу клану першого. Це все ми пам'ятаємо. десять лордів. Так, до речі, що у нас по спорядженню? Сокира та спис. Короткий простий спис нальотчика. Добре. Опа! Це хто? Загін Аріоса.
Forgive me what may seem to be an abundance of caution, but please keep your distance.
Шолом цей треба вибити тобі. Я нал! Що таке божевілля нере... Нереція? Давай. Я бачу. Чи можу? Бла-бла-бла-бла-бла. Дякую, я можу йти. Зеоніка. <laughs> Козли. Бачили, да? <laughs> О! Корчма! Так, говоримо, ти поки що ні. Торгівля. Закріплюємо. На арену. Приймаємо участь. Беремо участь. Хата. Ого! О! А я... <laughs> Пів хп вже немає. Хардкор, хотіли хардкору. Ось вам хардкор. Головне протриматися цей пес. А! І ще раз. Оп! До речі, я знімаю. Так. Давай тут рухаюсь. Оп. Один лише. А-а. Ні-ні-ні-ні, не будемо ми ризикувати. У мене немає броні. А що? <laughs> Ой, бляха, муха. Давай, давай, давай. Фігач його. Фігач. Імперський досвідчений стрі... стрілець. Оп! Оп! Імперський досвідчений стрілець. Це... Це останній. Він якийсь, не якийсь, але боєць. Але не я, як тільки що вилупився з того села. Та йо! Махатися на шаблях це не моє, да? А давай, оп! Ай! Да, це не моє. Справді. Так. Ортезія. Ну давайте поближче до Ортезії.
Арена один нуль проти Нала. Опача. Давай, давай, давай. Потрохи. Палець у мене на... Оп, оп, зупинилися. Так. Ортизя. Арена. Прийм... Приєднатися до турніру. Так, брати участь. Шолом! Блях, як він нам потрібен. Я ж ще й голий. Ай-яй. Ні, не буду ризикувати. Краще йду, бо це про-, проти катафрактаря, якщо я не помиляюсь. Нашому Гапличенський. Двоє. Дай! Я не можу допомогти нічим, братан. Братику. Мінус. Та що? Та що ж ви будете робити, бляха-муха? Мені вигідніше, щоб... А бляха-муха! Я ти козляра. Да. А ти хто така? Да, це буде довго. Оп, оп, молодець. А, я. Давай, пічкайте його. Пічкайте. А я... Не, а пічкають мене. До речі, напишіть в коментарях. Ви тащите? О, тащите на турнірах чи ні? Чи я один такий блогер у цілому інтернеті? А давай. О! А куди ти йдеш до мене? Так, потрохи здаємо назад. Нехай наш коріш допоможе. Напарник! Де він? Напарник він, а не напарник. А я с-, а яшкін, кошкін. Щит у мене не, не вічний. Давай приблизимо його до тих, нехай вони там путаються між ногами. Мені зовсім не вигідно з цим. Але він проходить далі. А давай йому ж! О! Йоп. О! О! Не, це його. Не глупи. Що ти взявся за обличчя? А? Да! Імперський лучник ветеран. Ветеринар. Добре.
Ну, давай. Ну! А-а-а. Він спритніший за мене. Я не знаю. Санта Клаус має допомогти мені. Оп, облич, оп, по пиці. Давай ще разок. Ще разок. А я теж. Ай. Це було боляче. Ай. Опа, ви це бачили? Фу. Досвідчений піхотинець, імперський легіонер. Нам краще з досвідченим піхотинцем, ніж з легіонером. Фінал виходить на арену. Да? А давай. Давай тепер я. Оп! Оп! Ай. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Дай. Йоп, ж, мешкан. Мешкан. Нащо тобі той шолом? А? О. Оп. Так. Як? Як? Дурить мене? Не, не піймав я так. Який він радий! Так, арена, столиця Темно. Де наступні турніри? Якулан. Добре. Якулан це добре. Так. Зараз по якій траєкторії ми туди будемо їхати? Іти, точніше. Говоримо з цим.
Forgive me what may.
Піанал. Ні, не може він мені розповісти. Швидкість шість і два. А по лісам сім. Ні. шість і два. Спочатку йдемо в Якулан. Саргот. Добре, навіть почекаємо до світанку тут. Так, замок. Платити вам не буду. На арені приймаємо участь. Меч. Ого, ого. Козляра броньований.
Я вас дуже прошу. На цьому етапі ви бачили, скільки в мене грошей. Тисяча золотих. Не пишіть там, тобі потрібен караван. Ти маєш купити майстерню. Бачите самі, скільки в мене грошей. Оп! І турніри ці мене напрягають. Давай, давай. І я, і я звідси тебе піку. Ні. Ідемо до тебе. Оп! А давай перепригуй, йди далі. Мінус. А, підцепився до мене. Оп. І до тебе я йду. Оп. Авангард. Оп. Воду вдало купили. Били. Давай, йди, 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 йди. Оп. В принципі, ми проходимо далі. Але давайте ми станемо в русло. Як я це люблю. А я ж. А, ухилився. Ухилянт, бля. Ну і що, ти взяв собі. Ага. Спис. А куди ти? А я. А, це. Так, чотири на чотири. І я ще з арбалетом. Ага, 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 ага. А йо. Давай ще раз мене. Треба вручну. Ні, не треба. Нехай самі йдуть до нас. Де наш арбалетик? Ой-йо! Ловись! Що ж не можна за копита піймати кобилу? Братан! А-а-а! Ой-йо ж! Ми одні. Який в нас план? Що ж не можна було так зразу зробити, а?
Там відволікай, щоб ці не йшли до нас. Є. Так. Цих двох я беру на себе. Да. Ти головне вершника. Цих двох, кажу, беру на себе. Добре. Прийдеться і вершника. О! Так, план Б. По кобилі. <laughs> План А. А я. Все. Добре. Поки що ні. Ідемо собі далі. Опа. Так. Якулан. Поставимо тут. Дон Гланіс. Ага. Це було близько. Так. Ще трохи не тупи. Є. Арена прям. Беремо участь. Прапор. Мені б якусь броню, а не прапор.
Come on! For glory!
На. Ага. Нічого собі. Дай я. Ось це стріляйте мені у спину. Ай, бляха. Надіємось. Надіємось. Два на два. А я здалека хоч хотять. Но я все одно надіюсь. Не, не пройшли. Що ж, хлопці та дівчата? Всім дякую. Скільки у нас поразок? Раз, два. Ортезія Зеоника. Раз, два, чотири поразки. Перше відео. Чудовий вступ. Поки що лишаємось тут. Добре, підписуйтесь на канал, оцінюйте відео, коментуйте. До зустрічі. Пока.